Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову з вами. Як завжди, доня знімає, як завжди, тато розповідає. Так, тема відео. Тема відео плуг. Плуг і оранка. Розповідати повністю про плуга не буду, так як є попереднє відео, я знімав. Більш детально, кому цікаво, то заходьте, дивіться, є за минулий рік відео з оглядом цього плуга. Так, додаткові питання, які задавали, я сьогодні покажу. Новим підписникам, вже вимазався, мив, мив, не домив. Так, новим підписникам скажу, плуг 2 по 28 на 25 рамі. Чому так? Чому так буває, поясню коротко. Стоять ширші отвали з більшим захватом, так, і на длинних стойках, на високих стойках. Модернізацію також я вже знімав, що я йому робив. Ну, коротко покажу. Переніс углосніми. Так, переніс углосніми і наклон леміха я змінив. Тому як питали, чому я його змінив, поясню. Носок получається, носок леміха з польовою дошкою, вони не повинні бути в один рівень. Повинен леміх, носок, бути нижче на 2,5-3 см. У мене був десь на 1,5. Це для того робиться, щоб плуг краще заходив в тверду суху землю. Я відкрутив леміх і оце кріплення, де стойка, розрізав, молотком просто застукав. Тобто, виходить, леміх, якщо отак був, то я його просто більше наклонив. І він наклонився носком, і зараз у мене захват 3 см. Так, це було питання. Ще питання, один з підписників просив поміряти леміха, яка ширина. Ну, дивіться, ну так ось я беру між болтами 10 см. Якщо по носку отак, то 16 см. Таке було питання. Так, по гребінці нічого не робив. Пружину, до речі, я згубив. То працюю без пружини, просто якийсь грузик сюди дочеплюю, щоб трошки підвантажити гребінку. І на цьому все. Є у мене ще ідея по гребінці, я вже як все виорю, дороблю, потім трошки тут треба буде ще поміняти, ще ідею маю. Так, ну на задньому плані бачите культиватор.
Так? Культиватор захват 1,80 м на 11 лап. Так? Так, ну да. Да, 6,5. 11 лап. І з гребінкою ззаду, і з пружинами для граблини, та, що у мене стоїть на сівалці. Такі самі пружини стоять. Я взяв і слабіші є пружини, комплект, і сильніші взяв пружини, також комплект. Буду определятися, які краще. Окреме відео вже буде по культиватору пізніше. Розкажу. До речі, ви будете здивовані, культиватор обійшовся в півціни. Чому так і як таке можливо, поясню, будете здивовані. Я сам цього не очікував, що таке буває, як таке може бути. Так, ну а зараз відео оранка, нічна, днівна, <laughs> в общем, в різних ракурсах. Так що приємного перегляду. Хожу першою передачею, першою повишеною. Так? Тому як камера не передає в нас таким уклоном до долини, туди вниз, болотце, то перша повишена спокійно біжить, а вже назад на горбік переключаєш, четверта понижена.
Там в долині, до речі, корні переворачуються ще минулорічні, наче нічого і не було, це цілина була. Ну нічого, в нас вже є культиватор розпашний, то це все діло зараз день полежить, підсохне, бо залило, то не було дощів, то залило так, що в долині чвякає і трактор буксує. Так, передній привод включений. Глибина 20 см. Більше мені не потрібно, мені на озимину. Так що так, зараз візьму в доні камеру, зніму, покажу температуру, яку тримає в оранці тракторець. Так, оранка другий день, остався ось цей трикутничок. Вчора вже допізно орав, не схотілося вже, думаю, ладно, зранку закінчу, та ще з ворота пройтися. Тяжкувато, до речі, залило так ще непогано. Так, ну що, попередник тут соя, але соя перебита на січку, то в принципі воно заорює, непогано заорює. Ну, тут в мене проблемне місце, там в долині, зараз підійду, покажу. Ось, до речі, виорюється ще минулорічна цілина, де-не-де он попадається ще те, що я приорав траву. А там в долині, звісно, жахіття. Осоку ніякий гербіцид не бере. Знов, як кажуть хлопці, положив чемодани. Знов такі коріння он повиривало. Але поорав, не знаю, кинуть цей кусок, хай зиму полежить, потім по весні дисками його все. Ну, осока. Осока. Гербіцидами обробляла соя. Ну, все, осоку не бере, ось вам таке. Така короста. Ця осока з коріннями. Ладно, будемо щось далі робити. Там під горбиком більш-менш, а оце ось долина, все видно. Те, що замокло по весні минулого року, так воно й осоку тую і, як то кажуть, прибило до землі, вона знов коріння прийнялися. Так, доорю та переїжджаю на другу ділянку.
Питали ще мене, для чого я купив подовжений гвинт і це з якими агрегатами треба їздити, щоб гвинта не хватало оригінального ютовського. Ну, ось показую, будь ласка. Дискова борона. Бачите? Горизонт стоїть, все. Тепер зверніть увагу, наскільки розкручений вже ось подовжений гвинт. То якщо береш оригінальний ютовський, розкручуєш, то різьби тут буквально сантиметр залишається. А коли зриває з різьби, то є шанс, що впаде навіска. Коли є запас різьби, вірніше, коли сриває перші витки, то хоч зачіплюється на остальних витках і не так страшно, як то кажуть. Ну то таке. Так, все-таки я дисковою бороною пройшовся, те, що я вам показував осоку. Ті грудки перебив я їх. Вон стоїть моєчка, вже помив. Зараз ставлю її під навіс. Все, і завтра займаюся сівбою. Так, ораємо ми тут 14 соток. Бачите, чорнозем. У нас тут взагалі місцевість така, болота колись були. Потім покопали канали, меліорацію зробили, осушили. І у нас по всьому життю, куди не кинься, один чорнозем. За двоє суток дощів залило добряче. З горба йду ще більш-менш. Так, в долину заходжу, так, починає підбуксовувати. І йшов я, перша повишена, включений передок. Так. Плуг, хто не знає, нагадаю, 2 по 28, глибина 18-20. Глибоко не заглиблюю, тому як тут дисковане, можна було б і по дискованому зразу сіяти прямим посівом. Але тут я не робив, я не бризкав від пірея. І пірей повискакував. І не хочу я з цим піреєм вже гратися, вже не та погода, не та температура для бризкання. Тому вирішив 18-20 см перевернути. Культиватором також буду проходити перед посівним, побачите його в роботі. Тому як в долині викидає груду. По груді сіяти не хочу, бо груда таки чуть підсохла і все. Вона превращається в камінюку. Так, ну що, їдемо далі. Попередник тут було просо. Просо перебите на січку, комбайн перебив солому всю на січку. Тому так, як сказати, середня оранка. Не глибока і не мілка. Середня оранка, приорюємо і будемо сіяти.
Так, оце дивіться, виїхав я з оранки. Скільки це? 85, 88, 90 немає. Бачите, до 90 не доходить, оце нагрузка. Обороти 2000 і 88 до 90 температура. Так, роботу плуга ви бачили, да, вже другий рік ми ним користуємося. Класний суперовий плуг, дуже подобається. Вага 170 кг, працює на ура. Випробування культиватор пройшов, окремо розкажу. До речі, пройшла й сівалка випробування. Але є по ній нюанси, є по ній там доробки і ще й виявив технічну несправність. Ну, вже буду устраняти. Поки вона в гаражі стоїть, ще буду нею займатися. Тоже окреме відео зніму, покажу. Вибачайте, в роботі не знімав, вже по темному сіяли, вже камера нічого не передавала. Вже було не до того якби. І так, тільки посіяли, і через 2 години зразу спустився дощ, і оце цілу ніч ішов, і от бачите, яка в нас вже погодка. Так, це я все помив, зараз в ангар заганяю, розставляю, щоб стояло, не мокло на вулиці. Ну і тоді на цьому все. Вже тоді до нових зустрічей, в нові відео вже буду про культиватор розказувати. Вже ще побачимося. Так що всім доброго здоров'я і до нових зустрічей.